То, що в нас було багато свідків Єгови в селі, то так люди старші казали, і так є, що так зато нашу церкву залишили. От Лицівку знищили, бо фактично там більше бандерівців було і ліс, і вся одностайна віра греко-католицька, там не було свідків. Як було, хоч трохи було, то були, може, лишили і там церкву, і людей трохи були, ціле село. Так само Дубшера, там не було, то після того всього, вже як Дубшеру виселили, тут людей з Дубшери більше виселили на Дубу і десь навколишнє Ріпне, тако навколишні села. А тих з Лицівки, то туди на східні області, в Сибір. Ну і когось з Дубшери такого виселили, може, і у Сибір, може, я не знаю так точно, лише так, як я від людей чула. Розумієте, і зато закрили то ті церкви. Ріснятий так само, туди луг був. І туди теж так більше бандерівці ходили, то зато Рішняти закрили церкву. Вільхівка так самусінько, туди луг і Лімниця. А тут ге середина була, і в селі було багато свідків Єгови. І зато лишили, би не всі перейшли у віру свідків Єгови. Би не всі люди, аби хтось ще був, належав до церкви. Розумієте чи ні? Через то не була закрита церква, так як від старших людей чула і так від того говорю.